Корисні продукти для суглобів. Всім вітання! На здоров'я наших кісток та суглобів впливає вітамін Д, фосфор, магній, вітамін С, білок та багато іншого. Щоб підтримувати здоров'я суглобів, дуже важливим є баланс білків, жирів і вуглеводів, мінералів і вітамінів у нашому раціоні. Всі ми знаємо, що для здорових суглобів необхідний кальцій. Якщо цього мінералу не вистачає, організм забирає його з кісткової тканини, що призводить до остеопорозу, витончення кісток. Страждають не лише кістки рук та ніг, але і хребет. Тому важливо забезпечити достатній обсяг кальцію, який є в молочних продуктах, овочах, крупах, м'ясі та рибі. Також фахівці радять включити в раціон продукти, багаті селеном та сіркою. Перші зустрічаються в таких продуктах, як бразильський горіх, риба, сардини, лосось або оселедець, чесник, яйця, курка, індичка та яловича печінка. Сірка міститься в продуктах, де є білок, а це всі види м'яса і риби, бобові, крупи, яйця, кисломолочні продукти. Харчування має бути збалансованим. Ще одним важливим мікроелементом є цинк. Добова потреба цинку для дорослих 10-12 мг. Тому варто включити в раціон вівсяну крупу, дикий рис, сочовицю, яловичину, соняшникове та гарбузове насіння, мигдаль. Також для зміцнення суглобів корисні вітамін С та Д, ківі, квашена капуста, ягоди, цитрусові, перець – основні та доступні джерела вітаміну С. Вітамін Д можна отримати з таких продуктів, як печінка, тріски, яєчні жовтки, вершкове масло. Ну а основне його джерело вітаміну Д – це, звичайно, сонце. Так ось, для нормальної роботи та профілактики захворювань опорно-рухового апарату необхідно дотримуватися молочно-рослинної дієти, обмеживши при цьому м'ясні та солодкі продукти. Також необхідно обмежити загальну кількість їжі, не переїдати і займатися фізкультурою. Підтримувати нормальну роботу внутрішніх органів за допомогою дієти і використання рослинних засобів та їх екстрактів. Хочу вас ознайомити з yvonika herbval Опро, який містить унікальну комбінацію екстрактів лікарських рослин, відомих своїми корисними властивостями для суглобів, а саме екстракт смоли босвелії, шишкоягід ялівцю, кореня живокосту, кореня лопуха та кореня астрагалу. Цей засіб має протизапальні і заспокійливі властивості, завдяки чому ефективно усуває запалення та біль у суглобах. Він також сприяє зміцненню тканин хрящів і покращує їхню гнучкість. При дотриманні правильного харчування та використанні цього рослинного препарату ви можете зменшити дискомфорт у суглобах і далі вести активний спосіб життя.